Псалом сто сорок четвертий. Псалом Давида. Благословенний Господь, моя скеля, котрий навчає мої руки до битви, мої пальці тримати зброю. Він милосердний до мене, моя твердиня, моя фортеця, мій визволитель, мій щит. На нього я покладаюсь, він підпорядковує мені мій народ. Господи, що таке людина, про яку ти так піклуєшся? І людські нащадки, що ти звертаєш на них увагу? Адже людина схожа до пари, її вік як тінь, що зникає. Господи, нахили твої небеса і зійди, доторкнися до гір, і вони почнуть диміти. Пошли блискавицю і розпороши їх, ворогів, пусти свої стріли і приведи їх у збентеження. Простягни свою руку з висоти і визволи мене. Врятуй мене від великих вод, від рук чужинців, уста яких говорять неправду, а їхня рука – це правиця обману. Боже, я заспіваю Тобі нову пісню. На десятиструнному псалтирі заграю Тобі. Ти даєш царям перемогу і спасаєш свого слугу Давида від згубного меча. Визволь мене, врятуй мене з рук чужинців, уста яких говорять неправду, а їхня рука – це правиця обману. Нехай наші сини будуть, як і нові саджанці, належно вирощені в своїй юності, а наші дочки гарні, наче майстерно вирізблені храмові колони. Наші комори хай будуть повні запасами усякого добра. Нехай наші вівці плодяться тисячами, нехай вони плодяться десятками тисяч на наших полях. Нехай наша худоба буде плодовита і без викиднів та втрат. А на вулицях наших нехай не буде ні лементу, ні плачу. Щасливий народ, у якого така доля, щасливі люди, у яких Господь є їхнім Богом.